минулого розіграшу української прем'єр-ліги. Ну і в цьому сезоні вісімнадцять матчів без поразок для київського «Динамо». Ще не знайшлося жодної команди, яка би змогла залишити «Динамо» ні з чим. Ну і, власне, у нас залишається останній нуль у турнірній таблиці. Це графа поразки у київського колективу. Так, вже команди, як мінімум, по одному разу щось та і зробили. До речі, по таких красивих цифрах, але не хоче, мабуть, Ворскла заокруглювати цю цифру до тієї, яка може бути. Сьогодні теоретично полтавський клуб може пропустити тисячний гол в У П Л. Для цього динамівцям треба буде забити лише один раз. Дячук грає праворуч через Тимчика. Тимчик швидою вирізає, знову Владислав Ванат. Класична його гра, відклеїться від спин захисників, отримує собі вільний простір, але один із кращих, мабуть, голкіперів за грою ногами Павло Ісенко, голкіпер, який багато ризикує в цьому компоненті. Втім, таким чином адаптовується до реалій сучасного футболу, також грає на випередження і в підсумку, немов той останній захисник, підчищає зараз і страхує своїх оборонців. Перебирається «Динамо» всіма силами на чужу половину поля. Михавко ось так вигрібає цей м'яч, віддає на Вівчаренка. Один із кращих гравців попереднього матчу проти львівських Карпат. Дуже багато сольних проходів, дуже багато не лише оборонної роботи, а й розумової роботи від Константина Вівчаренка. Кілька українських засобів масової інформації відзначали саме його гру, і можна з ними погодитися. Зараз помилка в простій ситуації. Ярмоленко доволі довго приймає рішення з передачі, але все ж таки віддає прямо в ноги суперника. Пощастило лише, що м'яч відскочив назад. Михавко. Першу половину сезону «Динамо» чередувало матчі чемпіонату України з матчами в Лізі Європи. І, відповідно, складна логістика, довгі переїзди дали про себе знати. Величезну кількість ротацій проводив Олександр Шовковський. І, що варто було відзначати, дуже легкі і навіть розгромні перемоги в більшій кількості своїх матчів кияни здобували саме перед цими єврокубковими поєдинками. Зараз, після матчу з Карпатами, не знаю, чи це тенденція чи ні, складається, що «Динамо» за рахунок класу своїх футболістів ледь не в економ режимі продовжує здобувати собі позитивний переможний результат, що найголовніше для киян. Піхальонок. Ліворуч грає тут Михавко, тягне ліву бровку далі Вівчаренко. З передач в один дотик, Крупський його зустрічає. А от для «Динамо» роздивляється Вівчаренко, поки що не так багато в нього і підказок, тому шукає дійсно варіанти. Так по одному кроку все підходить, підходить до меж чужого штрафного майданчика. Вівчаренко знаходить Ваната. Ванат зараз буде одразу проти двох. І тут одного Павлюка навіть вистачає, але від Павлюка знову ж таки м'яч виходить в аут, тому буде ще один шанс на вкидання. Ще ближче до штрафного майданчика.
Бачимо, юна підтримка від київського «Динамо», величезна кількість, якщо ледь не всі ультрас київського колективу зараз стали на захист України, доводячи свої слова ділом. Звичайно, найкраща, мабуть, ультрас-підтримка була у київського «Динамо», і зараз ці хлопці продовжують доводити те, що вони найкраще і на полі бою. Тому от лише юні хлопчаки тепер вчаться підтримувати «Динамо», яке подає кутовий. Вдалося відбитися Ворсклі. Перший такий стандарт. Тут зачепитися за м'яч. Завдання мінімум для Мілота Авдилі. Вдається це зробити новачку полтавського колективу. Авдилі про себе заявив в попередньому поєдинку, як гравець, який завжди налаштований, сконцентрований на